На Південноукраїнській АЕС стартувала благодійна акція «Ветеран», яку було започатковано ще 14 років тому.
Враховано, підтверджено військовими. Цей бомбер, він може нести двох, де тоді можна його вбити.
Добровільні відрахування працівників атомної станції йдуть на підтримку двох ветеранських організацій – атомників та міської. У рамках цієї акції нинішнього року працівники Південноукраїнської АЕС пожертвували більш як 1 000 000 гривень на допомогу тим, хто наразі перебуває на заслуженому відпочинку.
Це вартість одного стояти вже в мене ці арки є, три штуки, завтра будемо їх
Левова частка зібраних коштів йде на підтримку здоров'я ветеранів.
дрони камікадзе.
Нині ж вирішили розподілити допомогу і на ветеранів російсько-української війни, які є учасниками бойових дій, починаючи з 2014 року.
Так от, ця сума. Пропонується додати пункт 1.3, в якому сказати вже ті реалії, які ми на сьогоднішній день маємо, це рідним або нашим працівникам, які пішли або приймають зараз участь, або почали ще з 2014 року з АТО, потім і далі, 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 вже скоро 10 років буде, як іде війна. Таку категорію треба передбачати, тому що ми бачимо, що і ви це знаєте прекрасно, що не тільки наших працівників забирають, а й забирають дітей, близьких, рідних наших ветеранів, які вже на пенсії. Тому пропонуємо, ми узгодили з керівництвом профспілкового комітету, розширити нашу заяву, доповнюємо цей пункт, і потім ми будемо контролювати ветеранську організацію, щоб допомагали і такій категорії людей.
Наразі вже замовлено 6 тисяч бланків заяв для участі в акції «Ветеран». Їх можна отримати в кабінеті номер 118.
Щодо частини, де наші хлопці, з ким ми співпрацюємо.